Добрий день! Сьогодні у нас тема відпустки. Що, якщо я вам скажу, що можна за сто злотих полетіти літаком, наприклад, з Польщі до Італії? І взагалі вам не потрібні туристичні агентства, ви можете самі собі легко і головне, що дешево організувати свій відпуск. І я вам розкажу зараз, як це зробити. Вже трохи не на часі, але і так буде корисна інформація для майбутньої відпустки або тих, хто збирається відпочити. Ви на каналі Я у мами емігрант, ставте по лайку, по підписці. Ми поїхали. Я розділю це відео на такі блоки і поставлю тайм-коди. Білет на літак і як поводити себе в аеропорту, проживання, екскурсії та івенти в будь-якій точці землі в себе в телефоні і кілька особистих лайфхаків. Поїхали! Перше — це білет на літак. Чому саме літак? Бо це найшвидший і ефективний вид транспорту, які, яким ви можете подорожувати Європою. За дві години можна з Польщі долетіти, наприклад, до Іспанії. В той час автобусом це буде тривати більше доби. Думаю, що ніхто не хоче витрачати кілька днів свого дорогоцінного відпуску на те, щоб оббивати своє м'яке місце на сидіннях в автобусі, не най, скажімо так, не найзручніших. Є багато порталів для пошуку білетів, такі як Trip My Dream, Skyscanner і багато різних інших. Мені за рекламу не занесли, тому зупинятись тут не буду. Я особисто користувався Skyscanner, для мене це зручно було, тому що можна вибрати країну відправлення, а прибуття не вибирати. Тобто я вибирав Польща і весь світ. Якщо вам не залежить на конкретній країні, куди ви хочете летіти, то тоді так і вибираєте. Так само, в принципі, як і я. І дивитесь, куди на даний момент летіти дешевше або по відповідним для вас датам. І краще вибирати відправлення всю Польщу, а не конкретний найближчий до вас аеропорт. Так, наприклад, я живу в Лодзі, але від нас дешево полетіти не також і легко з Лодзі. Мені видалось, е, виявилось дешевше вилітати з Кракова. Я просто виїхавши о восьмій годині ранку з Лодзі, о шістнадцятій я вже був в Спліті, в Хорватії. Якщо дивитись вильоти за три-чотири місяці, то ціни просто смішні. Я так літав в Афіни е, минулого року за шістдесят три злотих, а в цьому році в Спліт за сто п'ятдесят злотих з людини. І польоту всього півтори години. Якщо ж ви знаєте, в яку країну ви хочете летіти, то можете підібрати собі дати і аеропорти, коли це найвигідніше. Тобто берете за три-чотири, скажімо, місяця, Дивитесь гнучкі дати і аеропорти різні підбираєте, і обов'язково буде якісь дешеві білети, за які, в принципі, можна відразу і брати. Ми так робили, з Афінами не прогадали, взяли за, здається, три місяці, ще десь в травні, в квітні брали і за шістдесят три злотих Краків, Афіни. Будь ласка. Спочатку я сам був здивований, бо в моїй голові, голові завжди якось так було, що літаки це звучить дорого. Але, як виявилось, це зовсім і зовсім не так. Це просто літаючий автобус, сприймайте це так. По такій схемі в основному я літав по Wizz Air і Ryanair. Може хтось скаже, що це якісь погані компанії, але якщо чесно, мені було норм. Ну, не скажу, що це luxury якийсь, але і не прям щось таке, в що я б не пішов би, або, думаю, хтось із вас. Бо, якщо чесно, півтори години самого перельоту можна навіть і на лавочці відсидіти, тільки якщо ти за ці півтори години перетнеш кілька тисяч кілометрів. Тут відразу слід відмітити, що є кілька правил, про які не можна забувати. Якщо ви не хочете доплачувати, а це саме наш варіант, то у вас є пару обмежень. Це на багаж і час підтвердження реєстрації. Багаж – це ручна кладь, яка входить в білет. Якщо хочете додаткову валізу, то готуйтесь заплатити ціну, яка може перевищувати ціну самого білету. І не в один раз в деяких випадках. В залежності, коли ви докупляєте це місце, чи одразу, чи потім вже, коли ви почали збирати свої речі і зрозуміли, що вам треба ще валізка, то тоді вам доведеться ще дорожче за це заплатити. Скажу зі свого досвіду, мені свого рюкзака вистачило на, на все, в принципі, завжди вистачає. Якщо при посадці на літак співробітникам здається, що ваш багаж не підходить по параметрам, в Ryanair, наприклад, це сорок сантиметрів, двадцять на двадцять п'ять, то можуть попросити вас спробувати перевірити свій багаж в їхніх спеціальних шаблонах для відповідності розмірів. Мені не раз доводилось буквально ногами запихати свій рюкзак в цей шаблон, щось доставати, щось жінці перекидувати речі, але в принципі завжди міг впхнути в той шаблон свій рюкзак. Так що не здавайтесь, ногами теж можна запхати. І взагалі я хотів би в тебе, так, саме в тебе, попросити підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео за інформативність, інформації ще буде багато, і для просування україномовного Ютубу.
І напишіть в коментах, який формат відео вам більше підходить. Основні новини, короткі такі відео, як раніше були, що майже кожен день, або більш розширені теми, так як це відео, тобто, скажімо, десять-двадцять хвилин, беру якусь тему, було в мене вже по громадянству, по резиденту, по шлюбу, по різним таким темам, темам, які для вас будуть цікаві. Який формат вам більше підходить? Реєстрація перед вильотом. За двадцять чотири години перед вильотом ви маєте в аплікації або ж на сайті підтвердити свої дані, і зачекінитись, і тоді вам вже після цього рандомно приділяють місця в літаку. На це в мене теж є підготовлений лайфхак, який буде в кінці цього відео. Закінчення підтвердження рез... Реєстр... перепрошую, реєстрації за три години до вильоту. І тут теж з власного досвіду скажу, не провтикайте цей момент, він може для вас дорого коштувати. Для нас один раз він коштував сто євро. Тому поставте собі напоминалку, будильники, що в цей день, в таких годинах треба зайти і зачекінитись. Ми провтикали банально просто, коли ми вже з відпустки летіли додому, сильно розслабились вже, вже собі в останній день е, на морі. І коли ми вночі вже прилетіли, точніше, ну да, ми по факту прилетіли на таксі, бо трошки спізнювались в аеропорт, чекінитись вже не можна було, і треба було окремо йти чекінитись за гроші, не маленькі. Аеропорт. Звичайна схема така. Контроль безпеки, посадкові ворота і вже сам літак. Це схема, якщо ви зачекінились, підтвердили свою реєстрацію і летите в межах Євросоюзу. Якщо поза Є С, у вас після перевірки безпеки ще буде паспортний контроль. І якщо не зачекінились або ж не було функції робити це дистанційно, є такі компанії, які не дають змогу це зробити онлайн, а треба саме в аеропорту це робити, то у вас перед всім цим є ще чек-ін. Зазвичай, як ви входите в аеропорт, є велика така черга, зазвичай змійкою йде, це на контроль безпеки. Чек-іни завжди десь о, зі сторони, десь, ну, вони не посередині, окремо. Завжди є куча стрілочок, відправлення, gates, ворота, чек-іни. Тобто, тобто, якщо вам не треба о, чекінитись, то ви відразу йдете на, на контроль безпеки. А якщо треба, ви спочатку на чек-ін, а потім на контроль безпеки. Так воно і пишеться чек-ін в аеропортах. Взагалі, що ж таке контроль безпеки? Це коли ви свої речі кидаєте на стрічку, де оце от їх там сканують, вони їдуть, оце от воно, це контроль безпеки. Відразу будьте готові, що в більшості випадків треба, щоб всі рідини були в прозорій сумочці.
яку треба витягувати. Тому, коли будете пакуватись, то кладіть її так, щоб не треба було лізти на саме дно, щоб її потім достати в цьому моменті. Електроприлади теж треба витягати. Ну і, звісно, ремінь і все, що годинник, все, що у вас є на собі, перед тим, як пройти через саму брамку. Тобто, зазвичай ви приходите, є у вас такі е, ящички, куди ви кладете в один там рюкзак, з нього достаєте все, що треба, і в другий там ноутбуки, зазвичай, телефон, і все, що в принципі на мені металеве, що може спрацювати. Тобто отак два ящички, вони їдуть, ви проходите через ворота, коли вам кажуть «come on», е, ви йдете, е, деколи можуть ще й даже змусити зняти взуття, але це рідко, в принципі, в Європі такого не бачив, це в Києві, пам'ятаю, е, таке було. Ну і зазвичай тут так, якщо ці ящички їдуть, якщо з ним щось не так підозріли, то його на бік і вас кличуть щось там показати. Е, не можна перевозити гострі предмети, навіть ножиці, звиклі ножиці. Е, мене теж так неодноразово додатково перевіряли, але ніколи проблем, в принципі, з цим не було. Е, раз побачили на сканері кільця від е, самих ножиць, мені кажуть, покажи, але в мене за, заокруглені вони не гострі, тому мене просто пропустили. Е, а раз просто за свій провтик, коли з Італії я вивіз штопор. Е, ну, як в Італії взагалі без штопора, це найнеобхідніший аксесуар для цієї країни. Але дівчинка на контролі мене відізвала, і вона пробувала витягнути там маленький ніж є, вона пробувала його відсунути, але там пружинка була занадто сильна, вона не змогла відтягнути її, каже, ладно, забирай, все, їдь далі собі. До чого я взагалі веду оці такі курйозні ситуації, які зі мною були, що якщо ви перший раз летите або боїтесь літати, ця вся суматоха, це не так страшно, як в кіно розмальовують, не треба взагалі боятись. Всі там працюють такі самі люди. І паспорта ваші перевіряють теж люди. Це не якісь рептилоїди чи якісь інопланетяни, це такі самі люди, як ви. Тому не треба трястись, переживати, все окей. Якщо щось у вас буде не так, то вам е, скажуть, що не так, і як з цим бути, як це виправити. Е, якщо рідини у вас якісь будуть лишні, там є смітники, де можна викинутись. Просто не треба переживати, спокійно себе ведіть, все буде окей. Паспортний контроль при подорожах поза Є С. Теж не переживайте, завжди перед цим можна проконсультуватись з прикордонною службою і запитати, чи не буде у вас проблем по вашій конкретній ситуації. А краще ще й написати мейл. Вони відповідають доволі швидко, я сам був здивований наскільки. Якщо у відпустці ви не встигли купити сувеніри друзям та родичам, то ви завжди можете зробити це в д'ютіку, після проходження якраз цієї безпеки і перед воротами в літак. Завжди є куча магазинів і місцеві сувеніри, які, скоріше всього, made in China, як і всі, в принципі. Але хто любить привозити для своїх друзів чи родичів, повторюсь, то у вас ще є шанс, якщо ви забули. Наступний наш блок – це проживання. Тут я Америку не відкрию, берете Booking чи Airbnb і підбираєте собі по локалізації, по тому, що вам більш взагалі підходить. Готель, апартаменти, може взагалі хостел, хто як відпочиває, або ж кемпінг взагалі. Тут в залежності, хто як відпочиває. Я з дружиною не сприймаємо відпочинок в готелі, на пляжі, такі тюлені трохи відпуск для нас це не то. Тому ми стараємось активно відпочивати, але день провести на пляжі, один-два, це має бути за відпустку по-любому, треба розгрузитись. Тому якщо ви плануєте відпочивати на пляжі, при готелі, пити коктейлі з парасольками, то вибирайте собі найбільш оптимальний для вас готель на букінгу і, і в принципі все. По локалізації, по ціні, по е, тому набору послуг, які в них є. Якщо ж вам не залежить відпочинок такий в готелі, і ви розраховуєте, що будете відвідувати багато місць і багато ходити, то локалізація вам не грає аж такої великої ролі. І чим далі від пляжів і туристичних місць, тим дешевше вам буде житло. Ми віддаємо перевагу е, квартирам з власною кухнею або ж апартаментам. Ну і, звісно, дивіться, чи є кондиціонер в приміщенні. Для тих, хто віддає перевагу активному, то тут є безліч варіантів. Ви взагалі можете взяти на прокат машину і самі спланувати собі поїздку по тій країні, де ви знаходитесь, по визначним і гарним місцям цієї країни. Ми так робили в Чорногорії. Тут слід відмітити, що перед тим, як брати машину, перевірте її стан і зробіть фото зі всіх сторін, щоб потім у вас, у вас не виникли якісь проблеми і вам не намагались впарити якесь пошкодження, яке було до вас. І в більшості випадках, коли ви маєте здати машину в тому ж місці з повним баком, тому теж майте на увазі. І взагалі оренда авто – це чудовий варіант тим, що ви не прив'язані до якоїсь групи чи графіку. Ви затримуєтесь де і скільки ви хочете. Відразу скажу, що я брав на прокат по українським правам. Навіть коли в Римі брав скутер на прокат через аплікацію, там як е, самокати, так само в них скутери беруться. І для реєстрації треба подавати свої права. І треба було вибрати країну, о, яка видала права. України в переліку не було. Я зазначив Польщу, адрес Польща і написав е, в підтримку, що так і так, ось мої права, я вказав Польщу, бо не було, візьміть, перевірте. десять хвилин, в мене аплікація була готова, я міг брати скутери, їздити на прокат. Наступний блок – це аплікації для екскурсій та різних івентів.
Я багато занурюватись в цю тему не буду. Мені вистачило однієї, яку я яку знайшла моя дружина, це Get My Guide. Все, в принципі, я залишу в описі. Тут ще й буду вам картинки цього показувати, щоб ви візуально розуміли, що це за програма. Є ще одна схожа програма, е, тільки не пам'ятаю назву, така з зеленою совою. Е, напишіть в коментарях, якщо хтось в курсі, за яку аплікацію я говорю. В цій аплікації вибираєте собі місто, дату і вам показує список всього, що доступно, і ціни. Часто бувають знижки на так звані гарячі екскурсії, які, в принципі, от-от вже і почнуться. Ви прямо з аплікації оплачуєте і приходите в визначене місце у відповідний час і показуєте свій білет з телефону. І все. Дуже зручно, бо не треба бігати і шукати, де купляти білети. І взагалі всі ці івенти, деякі відбуваються, у вас є відразу все під рукою. І там, до речі, одразу ж вказується і програма екскурсій. Під екскурсіями я розумію не лише прогулянки по музеям з гідом, деякому це може здатись нудним, так як і нам трошки. Е, тому я і сказав, що ще івенти, що не тільки екскурсії. Панорамна поїздка на катері – це теж рахується якби екскурсія. Тому не треба думати, що це настільки все занудне, як ви, вам здається. В цій же аплікації ви знайдете і рафтинг, оренда, оренда каяків. Рекомендую, тут у вас взагалі повна свобода дій. Але ніхто вам, в принципі, не забороняє піти в палатки чи місця, ларьки, де ці білети продають вживу. Де вам жива людина розкаже, як це буде відбуватись, може навіть вдасться виторгувати якусь собі знижку. Або ж дорадять якусь екскурсію, яка конкретно вам підійде найкраще. Останній наступний блок – лайфхаки. Ну і як обіцяв, багаж в літаку. Тут є один нюанс, що подушка під шию, отака от, яка, яку ви не раз бачили, не рахується за багаж або ручну кладь. Думаю, ви вже здогадались, до чого я. Е, продають навіть спеціальні пусті подушки, куди ви можете запхати свої речі і користуватись нею як, як подушкою і сумкою одночасно. Тобто просто там замочок, ви туди рушники чи щось там свої речі запхали і користуєтесь нею як подушкою. Е, в Duty Free такі не продають. Ну, там, де ми були, то не продавали. Е, ми взяли просто таку сумку котика і дістали все, що в ньому було всередині. Ну і запхали туди свої речі. От, в принципі, і все. Це тому, що ми наперед не подумали. Бо, власне, для цього і є це відео, щоб ви на наших помилках навчились і передаємо свій досвід. Беріть зразу таку подушку наперед, замовляйте вже прямо зараз. Це не реклама подушок, якщо що. Наступний лайфхак – це місця в літаку.
Якщо, як я вже казав, що по нашій схемі, коли ми не вибираємо конкретне місце, за яке доплачується, вони розподіляються рандомно, коли ви чекінетесь. Але в літаку вже ніхто не перевіряє у вас білети і місця. Якщо ж ви летите не в сезон, або коли літак не повністю забитий, то можна, ми не раз так робили, зайти останніми в літак і просто вибрати вже пусті місця і на них сісти. Ну, звісно, якщо хтось вже викупив ці місця або комусь вони приділені, то він прийде і буде вас виганяти зі свого місця. Але коли вже всі розсілись, то ви бачите, де є вільні. Ну і звісно, як завжди, до вас можуть підійти і попросити помінятись місцями з інші пасажири. Тобто всіх майже рандомно вони приділяються, і хтось хоче ближче там до когось, чи просто е, хтось біля жінки сидить, підходиш, просиш, чи не проти ви з нами помінятись, щоб я сидів біля жінки. Ну, в принципі, зазвичай завжди це працює. І ще одне. Розвозять завжди в літаках напої, їжу, і це не безкоштовно. Це дуже не безкоштовно, ну прям дуже. Е, тому задумайтесь, чи настільки вам треба та водичка в літаку, чи там щось гризнути, чи ви ще півгодинки долетите, і все буде окей. Ну і ще одна така е, маленький лайфхакік е, на рахунок якщо, екскурсії. Якщо ви е, своєю машиною або взагалі можете передивитись список тих е, програм екскурсій, групових, наприклад, і самим просто пройтись по тим місцям. Просто проїхатись. Да і взагалі е, тут не треба далеко ходити, я просто банально брав, Google відкривав, воно визначні місця такі туристичні, прям фоткою вам кругліком таким кружечком показує, що ось тут, ось тут, ось тут знаходиться те-те-те. Вибирайте, що вам хочеться, що вам більше сподобалось, і просто собі йдете. І завжди Google Maps – це найкращий ваш помічник в відпустці. Куди вам треба, тикаєте точку куди, як добратись і шуруєте. Все. Не треба нічого вигадувати, Google Maps справиться зі всім. З вас по лайку, якщо ти додивився аж сюди, то це просто must have лайк, плюс комент. Аж лампочка вже потухла, за довге відео получилось. Комент, чи підходить такий формат відео, чи краще коротенькі е, відео, але по таким основним новинам, ну навіть не основним, менш важливим, або розбір окремих тем, як ось це відео. До побачення.